Окупацію Криму Туреччина не визнала, але тільки на папері, стверджують експерти з близькосхідних досліджень. Попри заборону України, в кримські порти продовжують заходити турецькі пароми з вантажем. Офіційна Анкара не приєдналася до економічних санкцій проти країни-агресора і продовжує вести активну торгівлю з Росією. Звісно, в обмін на дешевий російський газ. Також, попри свою безпеку, Туреччина пропускає військові кораблі Росії через Босфорську протоку.
Традиційне насторожене ставлення керівництва Анкари щодо будь-якої військової активності у Чорноморському регіоні, ну і такі певні пантюркістські такі амбіції, які Туреччина, звичайно, має. З іншого боку, зважаючи на досить щільні економічні зв'язки між Туреччиною та Росією, Туреччина все ж таки намагається скористатися перевагами від того, що фактично російські ринки зараз стають більш відкриті для турецького експорту.
Такі недружні кроки до України з боку Туреччини можна пояснити історичною любов'ю Анкари до торгівлі. Товарообіг морського сусіда з країною-агресором складає 34 мільярди доларів на рік, а з Україною у 8 разів менше. Поки країни ЄС та Сполучені Штати Америки тиснуть на країну-агресора економічними санкціями, президент Ердоган заповнює цей вакуум турецькими товарами та послугами.
Неприйняття санкцій Туреччиною може розглядатися як просто частина діалогу з Європейським Союзом. Якщо ви не хочете бачити нас частиною Європейського Союзу, то відповідно ми ніяким чином не реагуємо на ті санкції, які запроваджує Європейський Союз.
Деякі експерти пов'язують заборону Туреччини на прохід танкерів з рідким газом до Одеси з останнім візитом президента Росії до Анкари, який намагається відрізати Україну від альтернативних поставок газу. Туреччина також закриває очі на вбивства та переслідування кримських татар в окупованому Криму, що теж свідчить про те, що офіційна влада Турції не хоче шкодити своїм відносинам з Росією.
Історично можна сказати, що Туреччина завжди дуже обережно ставилася до проблем кримських татар. І свого часу, ще в 44-му році, коли кримські татари були насильницьки депортовані з Криму, частина з них, які намагалися там кораблями, човнами дістатися турецького берегу, розстрілювалися просто турецькими прикордонною стражею для того, щоб не мати жодних проблем з Росією. Так?
Зустріч президентів України та Турції 20 березня, можливо, зможе частково вирішити ці питання, але для цього експерти радять діяти досить жорстко.
У нас забрали частину нашої території. Це пряма військова агресія. Тут не може бути жодних дискусій. Будь-яка країна, яка торгує з Росією, не підтримує санкції проти Росії, вона принаймні не може вважатися другом. Наша реакція має бути значно жорсткішою.
Рустем Бекіров, Олександр Фінько, «Соціальна країна», Київ.